Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні вашій увазі хочу представити відео розпаковки аромату, який я давно хотіла в свою колекцію, композицію з серії, яка активно розвивається і для мене є втіленням такої витонченої жіночності, елегантності, такого, знаєте, універсального підходу до жіночої парфумерії і бренду, який створює композиції, аби підкреслити та підсилити жіночу красу. І зробила я замовлення на сайті Notino. По традиції чекала композицію десь до тижня часу. Замовила на відділення Нової пошти. Воно туди успішно прийшло. Довелося заплатити за доставку, але оскільки був період знижок, Чорна п'ятниця і всі ці історії, то, в принципі, ціна така більш-менш доступна. І це мені поклали, власне, сам аромат, який я хотіла. І ще пробничок, познайомлюсь з ним, можливо, дам зворотній зв'язок. І сьогодні вашій увазі хочу представити розпаковку аромату бренду Chloe. Це версія Le Parfum Intense. І ця композиція – це прем'єра 2024 року. Створював аромат Мішель Альмарак разом зі своїм сином. І ця композиція по типу як нове прочитання класичного елегантного звучання троянди, яке всі так люблять та цінують в бренді Chloe. В цьому ароматі троянду намагалися зробити більш насиченою, спокусливішою, вишуканішою. Чому хотіла поповнити свою колекцію цим ароматом вже в 25-му році, хоч він і добігає кінця, вийшла новинка Chloe de Parfum, здається, чи Le Parfum правильніше. Це така супер потужна, елексирна манера прояву троянди, але мені хотілося поступово все-таки дослідити оце занурення в трояндову глибину, яке здійснює бренд. Ну і от все-таки вирішила спочатку цю композицію в свою колекцію замовити, а далі сподіваюся, що версія Le Parfum теж скоро поповнить її. І якщо говорити про саму композицію Eau de Parfum Intense, то композиція побудована довкола різноманітної троянди. І це такий, знаєте, симбіоз різного звучання троянди, тому що ця троянда, вона Іде ніби такий парфумерний градієнт від звучання ранкової троянди, приємної такої нагрітої сонцем денної троянди і такої, знаєте, розпашілої, духмяної, п'янкої вечірньої троянди, яка віддає пахощі. І от оця вся палітра звучання, в принципі, об'єднана в цьому різнобарв'ї троянди. Стартує аромат свіжим, таким яскравим, кислуватим тоном малини. І це теж дає і приємну ягідність, і тонізуюче звучання. Ну і фініш – це красива тональність кедру та кашмирану. Зараз, до речі, забула взяти собі атомайзер, планувала я, ви можете запитати, чому такий флакон. Я знову по традиції замовила собі додатковий блок запасний. З нього мені зручно робити розпив, яким я займаюся з великим задоволенням, даруючи насолоду від парфумерії іншим. І от для самої себе я зазвичай з такого формату флаконів набираю в атомайзери по 5 мл і ношу ці аромати з собою. Це дає мені можливість протягом дня поповнити композицію, відчути нове, свіже, яскраве звучання аромату, ну і, відповідно, поділитися і іншими цією композицією теж комфортно. І, до речі, якщо говорити про цей формат флакону, він ще й говорить, знаєте, про такий, як то сказати, раціональний, бережливий підхід бренду до екології. Це рефілер, тобто наявність цього рефілера передбачає те, що основний флакон, цей красивий, зараз я вам його продемонструю, можна буде після його закінчення по-новому наповнити ароматом. І це таке, знаєте, якийсь свідомий підхід до використання ресурсу. Всі формули цього аромату веганські, як то зараз говорять, і це вау! Слухайте, яке це задоволення, от відчувати аромат відразу з пляшечки, швиденько його закрию, аби аромат не випаровувався. Але, ви знаєте, це дійсно красива троянда з м'якою, округлою, ніби якоюсь сферичною формою шлейфу довкола себе. Вона грає, а приємна малинка так дуже ефектно відтіняє звучання троянди і дарує їй якусь таку приємну фактурність, дарує їй якусь таку приємну комфортність, тобто, щоб не йде в монозвучання троянди аромат, а все-таки пікантність. І якщо говорити про ідею аромату і ідею версії Intense, то бренд хотів показати оцю динаміку розвитку жінки, жіночності, яка йде в глибину, яка йде в насиченість і в таку ніби як виразну спокусливість. І в той же час глибина аромату ніби мотивує жінку проявлятися, демонструвати себе. Глибина і насиченість, і такий потужний об'єм аромату пропонує жінці проявити ініціативу і досягти всіх своїх мрій, бажань, всіх своїх цілей та задумів, і не йти в тому напрямку, що суспільство визначає те, як має виглядати, те, як має проявлятися жінка, те, як має вона демонструвати свою самобутність та самодостатність. Сама жінка визначає напрямок руху, сміливо дивиться в своє майбутнє, ну і сміливо заявляє про свою красу, самобутність, самодостатність та наповненість. Класний аромат, дуже тішуся, що мені вдалося їм поповнити свою колекцію саме от в прохолоду на початку зими. Це буде ідеальний варіант для якраз такого холодного сезону. Я думаю, що мені вдасться 100% розносити цю композицію, по-новому глянути на всіми улюблену культову троянду бренду Chloe. Ну і це буде ще одна сходинка, ще одна грань знайомства з цими такими культовими ароматами, які вже стали легендарними і які допомагають жінкам всього світу підкреслювати свою жіночність, відверто її демонструвати, ну і надихатися саме одна одною, ну і надихатися ароматами та ольфакторними фантазіями, які можна відчути, якими можна наповнитися, вдихаючи аромати подібної якості, подібного гатунку. Тому неймовірно тішуся. Сьогодні з величезним задоволенням поділилася з вами своєю новинкою, своїм поповненням. Цей аромат по традиції буде доступний до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюся своїми ароматами. Можете написати мені або туди, або ж перейти в описі під даним відео за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Там я ділюся своїми ароматами, займаюся розпивом. Ну, як мінімум, можемо поспілкуватися на біля парфумерні теми, ну, а як максимум можете замовити від Левант Або сьогоднішнього героя, або ж ароматів, які привернули вашу увагу, ну і зацікавили вас і викликали бажання спробувати ту чи іншу композицію. Не соромтеся, пишіть, я з великим задоволенням поділюся з вами цими ароматами. Ну і сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим, ви приємно провели час. Якщо це так, поставте обов'язково йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Ну і якщо ви вже знайомі з цим ароматом, носили його, є у вас якийсь зворотній зв'язок стосовно його звучання, обов'язково поділіться вашою парфумерною експертизою в коментарях. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу думку та ставлення до сьогоднішнього парфумерного героя, тому зустрічаємось в коментарях. Ну а по традиції в кінці відео з великим задоволенням хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!